Росія, по суті, підтвердила те, що Путін не поїде до Туреччини на переговори із Зеленським. Вийшов рот Путіна Пєсков, який сказав, що Росія шукає довгострокові рішення для врегулювання війни в Україні. Каже, Кремлю не цікаві ось ці ультиматуми. Кремль зазначив, що мова ультиматумів є неприйнятною для Москви і діалог у такому форматі неможливий. Тобто, по суті, Пєсков прямо сказав, що ніякого діалогу, ніяких переговорів не буде, бо, мовляв, Україна і Європа виставляють нам ультиматуми. А що виставляє Росія, коли вони щоразу повторюють свої безглузді заяви і умови щодо завершення війни в Україні, де вимагають відмову від НАТО, щоб території їм віддали, збройних сил у нас не було, щоб зброї не було, і взагалі, щоб України не існувало. Це основна їхня мета. Звісно, про це Пєсков нічого не каже. Але, знаєте, це було очікувано, що Путін відмовиться від прямих переговорів, ну, тому що Зеленський справді мав сміливість заявити, що я їду, чекатиму особисто, але ж для Путіна це ж приниження, він же ж не може говорити з Зеленським, яким він там мільярд разів називав нелегітимним. Але при тому Російська Федерація і їхні фейкомети, рупори Кремля, вони вже відповіли на те, що ж чекати в Стамбулі. Кажуть, що там будуть інші представники від Російської Федерації, але при тому вони вже звинувачують Зеленського у зриві тих переговорів, яких ще навіть не було.
Як тільки власник сказав, відразу підірвався.
В общем, как только сказал хозяин, сразу подорвался, но как это будет все, что он там будет делать?
Але як це все буде? Що він там робитиме? Від російської делегації завтра буде оголошено склад російської делегації, яка поїде в Туреччину на прямі переговори, і тут, звичайно, можна очікувати будь-яких хитрощів від Зеленського.
Понятно, что от российской делегации, там сегодня 12, завтра будет объявлен состав российской делегации, которая отправится в Турцию на прямые переговоры. И тут, конечно, можно от Зеленского ждать любых фокусов, любых оскорблений, любых вот этих проб взять на слабо, еще что-то, причем в худших клоунских
Образ будь-яких спроб взяти на слабо, в найгірших традиціях стендап-коміків, в найгірших клоунських традиціях українського цирку. Тут нашим дипломатам і членам делегації не те, щоб не позаздриш.
традициях украинского цирка. В общем, тут, конечно, что называется, нашим дипломатам и участникам делегации не то, что не позавидуешь, мы
Ми готові до переговорів, як то кажуть, терпіти всі ці витівки від Зеленського.
Ну, вони ж, бачите, без образ говорити взагалі не можуть, згадують про те, хто тут ще і який комік і клоун, але нехай подивляться на свого президента і подумають, а що ж він буде робити, коли усі європейські лідери, і в тому числі і американський президент Дональд Трамп, запровадять санкції проти Росії, проти банківських систем, вторинні санкції щодо тіньового флоту, який ще досі допомагає Кремлю заробляти на нафті. Подивимося, що вони потім будуть розповідати.